Ми хочемо показати, як ми ремонтуємо BMW 730 своїми руками в гаражних умовах. 735. Поріг була бита передня ліва частина. Поріг загнутий всередину з дирою, що можна туди вилетіти. Лонжерон загнутий був всередину в моторний отсек і передня частина. Є?
Так.
О, так само ліпше. Світло гамно. О, ми висверлили передню частину, відрізали. Була приварена першим власником. І лонжерон висверлили по точкам. Поставили його на місце, фактично взяли з донора, з такого ж самого. Теоретично і практично мають навіть зійтися всі ті точки, які є засвердлені. Поставили розміра, всі зняли зверху від стакана до стакана, по довжині, по діагоналі. Тут розтяжка, бо тут ще лонжерон був поведений в ліву частину, в ліву сторону, тобто. Та й все. На слідуюче будемо відео показувати, як обварити добре. Там у нас тут Енфілд, самий з перших німецьких автоматів. Ще є слідуюче, але то потім покажемо. Та й все.